І так, який кармічний урок зараз ти проходиш? Який кармічний урок зараз ти проходиш? І ти, і я. Туз пентаклів, випробовування грошима, я б так сказала. Тому що тут точно буде успіх в фінансовій сфері. Тут е, вдача у новій, можливо, якійсь буде справі. Про щастя, про тріумф, влада і слава вам гарантовані, вигідний альянс, фінансовий добробут. Тож, е, дивіться, яке ви скажете випробовування, тому що е, коли ви розвиваєтесь, стаєте вище, тим вище стає і ваше его, воно теж зростає. І в тому, скоріш за все, буде випробовування. Коли ви отримуєте все, що ви хочете, то на що ви потім починаєте витрачати свій час? На помсту, на над кимось стати вищим і так далі. Розумієте? Передивіться свою мотивацію і буде вам щастя, любі друзі. Вітаю!